Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку, всіх вітаю вас з неділею. Скажу вам тако, погода просто шикарна. Точно до нас прийшла весна. Ну, але подивилася прогноз погоди, то показує, що ще буде той тиждень і дощ, і сніг, і похолодання. Одним словом, все як відбувається весною. Але ви, кавалерочка, знаєте, чи то неділя, чи то понеділок, кожна людина має рано встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Тут во діти живуть, ми теж півночі спати не давали. Навіть перевстають. Беріться до роботи!
Вар'ятка.
Ну а що, вони півночі спати не давали, днем е, кричали. Ну це нічого, то вже така година, що вже давним-давно треба встати, стріпатись і взятися до роботи. Ви знаєте, кавалерка, хто має можливість, бажання, йдете в церкву, хто сьогодні працює, тим більше файно сі стріпайте і на роботу. Ну але ви знаєте, як, як платять, так і працюйте. Більше не треба, бо, повірте мені, ніхто вам не подякує. А ми вже кави в номері напилися, я вже привела себе в порядок і йдемо на снідання. Льобів сьогодні не буде, бо знаєте, бо ми ще не вдома є.
Сьогодні вівсян.
Так, ми ще не вдома є, але може до вечора то ще й будуть льоби. Бо я така, знаєте, нині зараз сказала одне, а після обіду зовсім інакше. А, подружанця вже сидить, каже, йдемо на сніданок, бо сильно зголодніла, знаєте, після ночі. Вночі сі фай...
Я про вівсянку думаю.
Вночі сі файно виспала, каже, так пропотіла, горечо їй так було, знаєте, і вже її смокче. Прийшла і каже, ви вже навіть живота в мене немає. Каже, в те курва його ніколи не було. А вона каже, йдемо, бо я вже хочу їсти.
Вар'ятка.
Від самої ранку дзвонить і каже, йдемо їсти. Я кажу, ти що, придуріла нині чи що? Та сніданок всі з восьмої години починає. Каже, то що будемо відкривати?
Я не можу спати.
Вона не може спати, то треба їсти, ну а що тут?
Олег спить, Марічка спить, ти спиш.
Ну.
Я не можу. Мене...
Хто спить? Та я від сьомої години не сплю, я вже в душі була.
Ну, могла прийти до подружки.
Та як прийду, то ти там хлоп спить, а я прийду, скажу, дай бо чисті, вставайте, стріпайте.
Або я до тебе прийшла і хлоп спить.
Та де? Віталік не спить, Віталік вже встав. Так що, кавалерочка, отакі в нас справи. Йдемо на сніданок, поїмо щось так легонько, знаєте, так легосенько.
Вівсяночка нас чекає.
Так, але ви знаєте, кавалерка, вчора вечором після спа прийшла в номер і кажу до Віталіка, Віталік, тримай мені ноги, хоч прес покачай. п'ятдесят раз, правда, Віталік?
Угу.
п'ятдесят раз. Ще намотала тут круги, поприсідала, і мені так легко стало на желудку.
Ми вчора багато находили, до речі.
Хоч практично, ну ми багато не їмо, але тут що, лежиш, встанеш, підеш в спа, трохи сі попариш в тій сауні.
Не робиш, нема руху.
Прийшла вчора сауна, каже, мінус чотириста грам.
Да, я зразу на вагу.
А така задоволена, а яка треба було після вечері сі зважити. Але вона що, хоп, то їла, ти бувайте. Так що, кавалерочка, Я довго бандрони плету, але вам всім гарного, мирного, позитивного дня. Як я кажу, саме головне, щоб гнида не бушувала.
То точно.
А ми, ну та давай точно, бо там далі всі яйця позабирають.
Пішли, пішли.
Всі яйця позабирають, хопту позабирають, що б деш їла?
Хоп тут. Ще два цукерок є для тебе, одеж.
Ну що б деш їла?